Вітаю вас, мої любі учні, на уроці з української мови. Тема сьогоднішнього уроку – милозвучність української мови. Вам сьогодні, любі діти, хочу щиро побажати всі знання із апетитом на уроці поглинати. А щоб ці знання і вміння вам не стали тягарем, побажаю всім терпіння і урок наш розпочнемо. Сьогодні на уроці говоритимемо про милозвучність нашої мови. Пригадаємо, власне, українські та запозичені слова. Повторимо деякі правила милозвучності. Попрактикуємо та закріпимо вивчений матеріал за допомогою тестових завдань. Будь ласка, відкрийте зошит, запишіть сьогоднішню дату, класна робота. Відкрийте підручник на сторіночки 4-5. Давайте з вами прочитаємо швидко назви птахів. Синиця, акроцефалус, соловей, вальдшнеп, пухівка, дендрокопос. Дітки, яких пернатих підписано, власне, українськими словами, а яких запозиченими? Синиця, соловей, пухівка – це, власне, українські слова. А ось акроцефалус, вальдшнеп, дендрокопос – це запозичені слова. Поміркуйте, за якими ознаками ви розподілили птахів на дві групи. Українська мова милозвучна, мелодійна, співуча та дзвінка. У ній голосні й приголосні розміщені послідовно. Соловей, тато, небо. Збіги приголосних трапляються рідше. Пухівка, сестра, сонце. Коли нагромадження приголосних незручно вимовляти, то один із його звуків вилучаємо, не пишемо, не вимовляємо. Наприклад, честь, але чесний, нечесний. Тиждень, але тижневий, не тиждневий.
За допомогою чергування у, в, і, й, з, зі, під, піді уникаємо незручної вимови. Наприклад, брат у Львові, а неправильно не брат в Львові. Соловей і синиця, неправильно соловей й синиця. Правильно піді мною, а не під мною. Завдяки цьому досягаємо милозвучності. Як правильно вимовити й написати «вона в школі» чи «вона у школі»? Краще збіг приголосних, аніж збіг голосних. Вона в школі. Інший приклад – клени й берези. Відкрийте ваш зошит. Перепишіть народні вислови, що є в вправі 2, вибравши з дужок потрібні службові слова. Наприклад, краще синиця у чи в руках? Правильно, в руках, аніж журавель у небі. Так, поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Перевіряємо. Краще синиця в руках, аніж журавель у небі. Бджола мала, а й та працює. Коли почав орати, то в сопілку не грати. Хто в роботі, той і в турботі. Сонце світить на добрих і злих. Давайте ще попрактикуємо вправа третя. Прочитайте вислови про мову. Мова – це наша національна ознака. У мові наша культура, сутність нашої свідомості. Запашна, співуча, гнучка, милозвучна, сповнена музики та квіткових пахощів. З кількома епітетами супроводяться визнання української мови. Мова – утілення думки. Що багатша думка, то багатша мова. Любімо її, вивчаємо її, розвиваємо її. Поставте відео на паузу і прочитайте ще раз самостійно. А тепер перекажіть своїми словами кожний вислів. Визначте вислів, у якому йдеться про милозвучність української мови. Розібрались? Так, це вислів Олеся Гончара.
Виконайте завдання у тестовій формі, це вправа 4. З одного боку в нас прописані словосполучення, а з іншого службове слово. Будь ласка, поставте відео на паузу і виконайте завдання. І так, правильно, згодна з тобою, заблукати в лісі, зошит у клітинку. Вітаю зі святом. І службове слово «із» є зайвим. А зараз, будь ласка, прослухайте пісню Ніни Матвієнко «Квітка душа». Можете відсканувати QR-код або прослухати на нашій навчальній платформі. Прослухавши пісню «Квітка душа» у виконанні Ніни Матвієнко, висловте свої міркування. Чому українську мову називають солов'їною? Неправильно вживати, розмовляти на українській, вимова голосних букв, опанувати українською мовою. Як же правильно це сказати? Розмовляти українською мовою. Вимова голосних звуків. Опанувати українську мову. Будь ласка, складіть речення з одним зі словосполучень та запишіть це речення. І давайте закріпимо вивчення правил чергування у, в дотримано у варіанті. Навчалися у університеті, у перший клас, в Львові, приїхав в Дніпро. То який же варіант є правильним? Правильним є варіант Б у перший клас. Правил чергування і, ій дотримано в усіх рядках, окрім день і ніч, ріки й озера, сміх і сльози, найбільш ймовірний. І так, правильний варіант. Так, це Г найбільш ймовірний. І ще одне завдання. Усі словосполучення є правильними, окрім розмовляти українською мовою, вимова голосних букв, вимова голосних звуків, опанувати українську мову. Тож правильний варіант Б. Вимова голосних букв.
І запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Підручник на сторіночці 5, вправа 7. Вам потрібно прочитати текст, переписати його, виконавши завдання, розкривши дужечки, і підготувати розповідь про одного із згаданих у тексті птахів, використавши інтернет. Усно 4-5 речень, не більше. Діти, ми з вами пам'ятаємо, що успіх приходить до тих, хто його прагне. На сьогодні це все. Бажаю вам успіху та чекаю на виконану роботу. Бувайте!